Всім привіт! Вітаю вас на каналі LAPOMED, і сьогодні ми оглядаємо ось таку чудову урологічну помпу L P M нуль п'ять один. Це потужне рішення для вузького спектру маніпуляцій, а саме для реноскопії, тобто дослідження нирок в ендоскопічній урології. Особливість цієї помпи є, по-перше, її прецизійність, тобто вона дуже-дуже точна, в неї маленька похибка і, відповідно, вона може регулювати тиск і швидкість подачі в чітко заданому діапазоні, з чітко заданими значеннями. По-друге, це помпа для закритої системи реноскопії, тобто вона вміє і подавати рідину, і забирати її. При цьому вона контролює тиск у нирці через урологічний зонд і відповідно до цих значень контролює систему подачі і забору рідини. До цієї помпи можна підключати набір трубок для подачі рідини. Ось цей він підключається до цистоскопічного відповідного каналу. Трошки нижче є вихід для підключення вимірювання тиску в нашій нирці і відповідний клапан для забору активної аспірації і забору рідини. Забір рідини відбувається в дві колби, які йдуть також в комплекті по три з половиною літри кожна. Вони об'єднані між собою, і при переповненні однієї помпи автоматично рідина починає переходити в другу помпу. Плюс ця помпа встановлюється на спеціальній стічці з регульованою висотою, що дуже зручно для організації всередині операційної. Стійка має чотири колеси, два з яких з гальмами, тобто ми можемо виставити цю помпу в необхідному нам положенні і зафіксувати її там. Також в комплекті йдуть набори усіх силіконових трубок, всі трубки є багаторазовими, їх можна автоклавувати і повторно використовувати в нашій діяльності. Інтерфейс помпи є українським, тобто ця помпа абсолютно адаптована до українського законодавства в сфері мовного законодавства, і все управління відбувається через сенсорну панель на передній панелі, всі елементи якої викладені українською мовою. Система подачі організована за рахунок роликового механізму. Ось на передній панелі це роликовий блок. Це найрозповсюдженіший формат для подачі рідини в ендоскопії, який дозволяє нам досить точно і з необхідною швидкістю подавати рідину в орган, який оперується. Також ця помпа вміє працювати на дуже-дуже низькому тиску. Тобто ця помпа може працювати на, з тиском десять міліметрів ртутного стовпчику, двадцять міліметрів ртутного стовпчику, з кроком регулювання в один міліметр. Це дуже важливо, адже коли ми працюємо всередині нирки, нам важливо уникати баріатричних травм, тобто травм, пов'язаних з надлишковим тиском.
Чому важливо, щоб помпи для реноскопії були обладнані аспіраційно активною системою? Коли ми е, працюємо з камінням, тобто літотрипсією, ми подрібнюємо ці каміння. Е, маленькі шматочки цих, цього каміння не повинні залишатись всередині нирках, їх треба вимивати звідти. В цілому помпа вийшла вдалою, ми її, а вже ж, рекомендуємо сучасне, в сучасній урологічній ендоскопії. Вона має в своєму комплекті всі необхідні компоненти, тобто одразу діставши, ви можете почати працювати з нею, вам не потрібно докуповувати якихось спеціальних адаптерів чи аксесуарів. Актуальні ціни, як завжди, ви можете знайти на нашому сайті LAPOMED крапка U A. Так само ми залишаємо пряме посилання на саме цю помпу в описі до цього відео. Якщо вам було цікаво, ставте свою вподобайку до цього відео, пишіть свої коментарі, задавайте питання. Ми будемо намагатись на них максимально оперативно відповідати і виправляти нашу роботу, щоб вона ставала якіснішою і цікавішою для вас. А на цьому все. Всім гарного дня і до побачення.